Хто створював українську гуманітарну науку? Хто водив за носа Російську імперію? Хто свідомо став українцем, відмовившись від польського дворянського походження? І чия діяльність призвела до Емського указу? Це все видатний історик, патріарх українського руху середини дев'ятнадцятого століття Володимир Антонович. На Ютубі єдине змістовне відео про Антоновича від Ірини Фаріон. Ми не могли з цим змиритися, тому створили своє.
Володимир Антонович був вчителем оцього бородатого дядька, який зображений на п'ятдесятигривневій купюрі, тобто Михайла Сергійовича Грушевського. А фактично Володимир Антонович – це один із найвидатніших, найвідоміших, найпрофесійніших українських істориків, який, ну, жив в другій половині дев'ятнадцятого століття, людина, яка по великому рахунку один із тих, хто створював українську професійну історичну науку. Він був одним із перших професійних українських істориків і науковців.
Володимир Боніфатійович народився у тисяча вісімсот тридцять четвертому році на території сучасної Вінницької області в родині польських шляхтичів. На відміну від більшості населення, Антонович, як представник елітарного прошарку, здобув фахову освіту, навчався в гімназіях, закінчив медичний, а згодом омріяний історико-філологічний факультет Київського університету. Антонович з самого дитинства мав всі шанси на заможне життя інтелектуала, але обрав для себе інший шлях.
Це людина, яка багато в чому створювала основні сенси, що таке українська ідея. Це була людина, яка творила тренди, яка творила ідеї. Ну, якщо, наприклад, порівняти зараз з, не знаю, там, з комп'ютерними технологіями, то, напевно, Антонович – це як Стів, Стів Джобс і Стів Возняк, які склали цей перший комп'ютер в себе в гаражі і придумали Apple, і дали в подальшому інструменти для молодих. Антонович дозволяв в подальшому доводити, що українці – це взагалі окремий народ, що ми маємо право на свою державність.
Територія сучасної України середини дев'ятнадцятого століття була поділена між двома імперіями – російською та австро-угорською. І якщо Австро-Угорщина хоча б визнавала українців як окремий народ, то Російська імперія вважала нас частиною великого руського народа і поділила Малоросію на губернії. В той період на українських землях жило багато заможних поляків. Поляки вже тоді ненавиділи росіян, прямо як зараз. Росія побоювалась поляків, але більше за поляків вона боялася українців. Тому століттями декларувала, що української ідентичності не існує, і свідомо робила усе, щоб знищити нашу культуру. Але їй не вдалося, бо бути росіянином завжди було соромно.
Взагалі тоді Не було людей, які стверджували, що Україна має бути незалежною. Ну, за винятком, можливо, це певним чином десь простежувалося в творчості Шевченка попереднього, тому що у нього якби це випливало. От Шевченка, дійсно, у нього випливало те, що ми в минулому маємо власну державу незалежну, і ми в подальшому маємо мати власну незалежну державу. Але в Шевченка воно не сформувалося до кінця в політичну, в політичну теорію. Переважна частина людей часу Антоновича, вони ніколи не говорили про незалежну українську державу.
Важлива подія сталася у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому. Помер імператор Ніколай Перший. Росія зазнає дуже серйозної поразки у Кримській війні, як це часто траплялося з Росією. Новий імператор Олександр Второй починає реформи, серед яких, наприклад, скасування кріпацтва. Хоча, як ми бачимо у дві тисячі двадцять другому році, ця реформа на території самої Росії провалилася.
Цей час був певним таким подихом повітря для Росії, для суспільства Російської імперії. В цей час повертається заслання Тарас Шевченко, в цей час активізується громадівський рух, і цей час е, він взагалі формується. Український рух починає виходити з дуже-дуже глибокого підпілля, а фактично формуватися заново.
В той час, ще навчаючись в університеті, Антонович починає розуміти та висловлювати дуже просту, але революційну тоді думку: дивно жити в краю, не знаючи ні його історії, ні людей, ні мови. І що робити, якщо справжню неньку ти бачив лише на сторінках Кобзаря? Правильно, Антонович з однодумцями в шістдесят першому році відправляються в довгу експедицію Україною.
Якби зараз е, жив би Антонович, то вони би, от якби вони були би студентами там, Київського університету, то вони би створили ГО, а згодом би вони створили мережу е, курсів, а, в яких би розповідали про сучасні віяння епохи, про те, що зараз робиться на Заході, про, не знаю, там, про гендерні права, про рівність всіх, про екологію, про, про історію. Оце от було би така от, ну, от це десь щось було би схоже таке між Прометеусом, е, якимись ГО, які захищають права. Оце, оце було би так, тому що вони вважали, що це їхня пряма спрямованість.
В процесі експедиції вони настільки прониклися ідеєю, що стали народнішими за сам народ. Так виникає субкультура, яку назвали хлопоманством. Вони казали, треба бути як народ, говорити як народ, одягатися як народ. Можна лише уявити реакцію селян на польського інтелігента в чорній свиті та кожусі. Ідеологом, звісно ж, став Володимир Антонович. Це не сподобалось полякам, бо цо то єсть, ти ж єстеш поляком, а переймаєш все українське.
O kurwa!
Причиною польського обурення стало есе «Сповідь», яке Антонович опублікував в журналі «Основа» у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Це була реакція Антоновича на звинувачення у відступництві від Польщі. І він пише полякам в Україні щось типу такого. Так, я відступник, але тому що ви, поляки, зверхні і не любите народ, серед якого живете. У вас два варіанти. Або позбуваєтесь комплексу шляхетської обраності, або чемодан вокзал Бидгощі. Тобто, по суті, Володимир Антонович обриває свою приналежність до Польщі, прямим текстом кажучи це полякам, і проголошує себе щирим українцем, без задніх думок про карту поляка. Поляки скаженіють, українці ставляться до цього з певним сумнівом, а Антонович піднесено та впевнено присвячує решту свого життя Україні та її розвитку.
Він бачить, що паралельно починає формуватися цей український рух. Український рух в вигляді громад – це, по суті, після того, коли колишні учасники Кирило-Мефодіївського товариства, як Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Михайло Максимович, Микола Костомар, вони починають повертатися з заслання, коли їх було відправлено в тисяча сімсот сорок сьомому році. І вони, по суті, починають таку от культурну експансію.
І все рухалось класно до польського повстання в шістдесят третьому році. Росія затято стверджувала, що українська культура – це просто пародія на російську під польським впливом. Але Росія так лише декларувала. Насправді ж чекала слушної нагоди, щоб придушити наші ідеї. Польське повстання виявилось цією нагодою. Хоч українці неохоче і зовсім не масово підтримали це повстання, русня сказала: ви підтримали, тож будьте покарані. Саме так виник Валуєвський циркуляр.
Саме в цьому повстанні російська влада, по-перше, вбачає польську загрозу, а по-друге, вона цим повстанням починає прикривати свою політику знищення української культури. От вони кажуть, от ви, поляки, підняли повстання, нібито багато українців їх підтримало. Чудово, тоді всі ці ваші громади, всі ці ваші організації – це все польський вплив. І саме під впливом цього виходить цей сумно знаменитий Валуєвський циркуляр.
Цим циркуляром заборонявся весь друк українською мовою, крім художньої літератури. Бо, як там сказано, никакого малорусского языка не было, нет и быть не может. Ще чого, український рух це не зупинило, але довелося йти в підпілля, більше зосереджуючись на науці та викладанні. Вже навчений хитрун Антонович не розгубився і почав влаштовуватись на цікаві роботи з нудними назвами. Він сімнадцять років працював в інституції Тимчасова комісія з розгляду давніх актів при Київському університеті. Ця комісія охоплювала все. Там видавали журнал, робили архіви, вивчали і давні пам'ятки, рукописи, літописи, археологічні знахідки. Тобто це було реальним вивченням історії України, історії, яку так заперечувала Росія. Проте наш Володимир не був би Антоновичем, якби на цьому його діяльність обмежувалась.
Ми творимо українською мовою новий культурний продукт, новий науковий продукт. Паралельно разом з цим ми роздумуємо над тим, які цілі українського руху, в чому вони мають бути, хто такі українці, яку державу нам будувати, де нам в складі Російської імперії, Австрійської імперії, хто для нас хоро- хороший чи поганий. І от якраз все наступне десятиліття це якраз і є, по суті, робота Антоновича і його товариша.
Інша важлива цікавезна посада Антоновича – очільник Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Він проіснував всього три роки – з тисяча вісімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Члени відділу проводили статистичні, географічні, історичні, етнографічні та лінгвістичні дослідження. Це було легальне прикриття для вивчення України. В сімдесят четвертому році вони зробили одноденний перепис населення в Києві. Результати дали українській інтелігенції розуміння, в якому суспільстві вони живуть. Населення Києва було майже сто сімнадцять тисяч. І, увага, тридцять дев'ять відсотків відповіли, що українська їхня рідна мова. Ви можете зараз навіть брови не підняти, але на той час такий результат був дивовижним. Перш за все, це ламало стереотип, що українська мова селян Малоросії. Для російської влади не існувало жодної української мови, лише малорусське наречие великого русского язика. Тому не могли працювати якісь окремі школи чи університети на неіснуючій мові. Для Росії самостійна Україна та окрема культура завжди були загрозою. Так, я повторюю це втретє, щоб нарешті оце зникло з трендів і дало місце іншим. У сімнадцятому столітті московські царі всіляко обмежували автономію козацької держави. У вісімнадцятому столітті Єкатерина Вторая остаточно ліквідовує автономію, знищує Запорізьку Січ та поширює на українські землі кріпацтво. А ще стара карга ініціювала вихід порівняльного словника усіх мов, у якому українська зазначилась як російська спотворена польською. І ось ця ідея, що все українське – це російське спотворене кимось, тягнеться для окремих неандертальців досі. Тому, на жаль, не дивно, що у дев'ятнадцятому столітті вийшло як мінімум два укази, що прирікали мову на деградацію. Після перепису, який показав, що тридцять дев'ять відсотків киян визнали українську рідною, Росія застяла.
Діяльність Антоновича, по суті, і привела до ухвалення цього Емського указу. Тому що Емський указ був ухвалений у відповідь на діяльність Південно-Західного відділу Російського географічного товариства, власне, який і очолював Антонович.
Емський указ Олександра Второго тисяча вісімсот сімдесят шостого року прирік мову та культуру на застій, бо він буквально заборонив все українське. Частина інтелектуалів емігрувала, оскільки їх дуже ймовірно чекало заслання. Інші, серед яких і Антонович, засіли на дно та вели непомітну проукраїнську діяльність.
Антонович прожив сімдесят чотири роки і зробив величезний вклад в науку та культуру. Його покоління мало недостатню русофобію для політичних рішень, а ось наступне дозріло. І кажучи «наступне покоління», я висловлююсь дуже буквально, адже вже син Антоновича Дмитро був фактично правою рукою Миколи Міхновського. Міхновський мав не лише круті вуса, він був українським націоналістом, який створив першу націоналістичну партію. І взагалі він підривав русню. На жаль, лише символічно. У тисяча дев'ятсот четвертому його організація підірвала пам'ятник Пушкіну в Харкові. Подейкують, в пропагандистських телеграм-каналах за його голову досі обіцяють п'ятсот рублів нагороди.
Молоде покоління, яке прийшло в кінці дев'ятнадцятого століття, вже, вже з першим розумінням, що Україна повинна отримати незалежну державу, її створити, вони виховувалися на лекціях Антоновича. Тобто без лекцій Антоновича, Костомарова, цих от наукових досягнень не було би цього покоління.
Росія псує нам життя вже дуже давно. З одного боку, Україна – молода держава, а з іншого – з довгою історією. Послухавши про діяльність українських громад з середини дев'ятнадцятого століття, у вас мало виникнути чітке розуміння, наскільки наполегливими маленькими кроками і під прикриттям доводилось просувати українські ідеї. Як казав ідейний батько української нації,
Національну ідею. Знаєш яку? Як? Отъебитесь от нас.